Доброго дня, колеги, пасічники. Сьогодні я хочу розказати про запасних маток, яких я тримаю у своїх міні-нуклеусах. Ну, є різні міні-нуклеуси, є з пінопласту, є дерев'яні. Даний міні-нуклеус зроблений із дошки двадцятки, липовий. Ну, тако, можу, рамки у мене розміру мають двадцять три ширини і висоти п'ятнадцять. Ну, дана, дана міні-сім'я, так скажем, загодована вже, оброблена від кліщ, кліща. Ну, в одну вуличку лише. От бачимо, що дана печатка меду біла, що сім'я готова вже в зиму. Вже похолодання, це огляд робимо. От, можна побачити, що є і матка. Мічена дві тисячі шістнадцятого року з останнього виводка, можна так сказати. Печатка меду от біла. Матка вже не сіє, бджоли вже збиваються в клуб. Сьогодні двадцять третє нуль дев'яте дві тисячі шістнадцятого року. Бджолки ще літають, якусь воду приносять собі. Так що ми є, що в сім'ях ще розплід не повністю весь вийшов, ще навіть де-не-де є відкритий. Ще що можу сказати? Пару маток собі лишив запасних, звичайних таких сімейках на чотири рамки, на даданівську рамку. І от таких з вісім міні. Видно, от, що бджоли літають, от наша бджілка тут дівниця принесла ще пилок навіть в гніздо. Готується до весни вже. Ну, завжди їх заносив в омшанник. А тепер хочу, аби вони зимували на дворі. Хочу повторитися, що будуть зимувати в такому стані. Вулику, яка має стінка глибини двадцять міліметрів з липи. І все. Зверху покладу якесь утеплення, там вже буде видно якусь тканину або фольгорізол. Так вони будуть зимувати. Хочу подивитися різницю між зимовкою у дерев'яному вулику, а також у пінопластовому.
Ну, сім'ї йдуть в зиму невеликі. Всього от на сім рамок буде. Там відбереться пару рамок. Даний міні-нуклеус літом розділявся на дві частини. Виводились матки в ньому. Потім об'єднав, так само сипав бджоли із решту міні-нуклеусів, які розбирав вже. І таке. Будемо бачити, як вони. Якщо як в омшанику, то вони зимували чудово, виживали. На, в лютому місяці, я під, в лютий, середина січня я підкладав канді, і вони так зимували. Дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, кладемо клас, підписуємося на канал, підтримуємо мене, чекаємо на нові відео. Буду радий.